Пенсія по інвалідності для військовослужбовців. Як визначається? Роз'яснення Пенсійного фонду України. Українці, яким встановлено інвалідність, можуть розраховувати на пенсію залежно від групи інвалідності, стажу роботи та інших факторів. Пенсії по інвалідності призначаються в рамках загальнообов'язкового державного пенсійного страхування, а умови та розміри визначаються законодавством України. Згідно із Законом України «Про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування», пенсії по інвалідності призначаються особам з інвалідністю за наявності страхового стажу від 1 до 15 років, в залежності від віку, в якому інвалідність встановлено. Розмір пенсії обчислюється відсотками від розміру пенсії за віком і залежить від групи інвалідності. Наприклад, 100% пенсії за віком для осіб з інвалідністю першої групи, 90% пенсії за віком для осіб з інвалідністю другої групи, 50% пенсії за віком для осіб з інвалідністю третьої групи. Пенсія по інвалідності призначається з дня встановлення інвалідності, а подача заяви на її призначення повинна відбуватися протягом 3 місяців з дня встановлення інвалідності. Важливо врахувати, що розміри пенсій можуть підлягати змінам згідно із змінами у законодавстві та інших нормативних актах, які регулюють питання соціального захисту громадян в Україні. Призначення пенсії по інвалідності для осіб, які постраждали внаслідок війни, регулюється відповідно до чинного законодавства України. Згідно з встановленими нормами, розмір пенсії залежить від групи інвалідності та представленого розміру грошового забезпечення. Конкретні розміри пенсії по інвалідності для осіб з інвалідністю внаслідок війни визначаються наступним чином. Перша група – 100% суми грошового забезпечення. Друга група – 80% суми грошового забезпечення. Третя група – 60% суми грошового забезпечення. Мінімальна пенсійна виплата для осіб з інвалідністю внаслідок війни має певні встановлені норми. Перша група – не менше 650% від прожиткового мінімуму для осіб, які втратили працездатність, що складає 13 604 гривні 50 копійок. Друга група – не менше 525% прожиткового мінімуму, тобто 10 988 гривень 25 копійок. Третя група – не менше 360% прожиткового мінімуму, 7 034 гривні 80 копійок. Якщо була цікава інформація, підписуйтесь на цей канал.